У Полонському ліцеї номер 4 відбулося відкриття першого у громаді класу безпеки в рамках реалізації всеукраїнського проєкту Міністерства освіти та науки.
Сьогодні у нашій громаді, у нашому четвертому ліцеї відкривають клас безпеки. На мою думку, це дійсно потрібна справа і, мабуть, не лише для дітей, але й для дорослих. Можливість наочно побачити вибухонебезпечні предмети, навчитися користуватися засобами протипожежної безпеки, вогнегасниками, поввправлятися в іграх, які допоможуть зорієнтуватися в екстремальних ситуаціях. Просто посидіти, поспілкуватися на теми безпечної поведінки у наш воєнний час, мені здається, це дуже важливо. Важливо, причому, мабуть, не тільки для дітей, але й для дорослих. Ми так думаємо, що цей клас, він відкривається для всіх дітей громади, тому ми запрошуємо вчителів, які викладають основи здоров'я, безпеку життєдіяльності у інших закладах громади до нас. Ми відкриті до спілкування і з радістю поділимось тими експонатами, тою наочністю, яка є у класі безпеки. Я хочу висловити подяку за оформлення класу безпеки Марині Олександрівні Дежефі.
Про можливість реалізації такого класу у Полонській громаді розповідає начальник відділу освіти Віталій Сітарський.
В умовах правового режиму воєнного стану в Україні головним завданням є створення умов для безпечного освітнього процесу і формування в дітей навичок безпеки життєдіяльності. Сьогодні така важлива подія в нашій громаді. В четвертому ліцеї ми відкриваємо клас безпеки. Це опорний клас, на базі якого зможуть займатися усі учні закладів освіти нашої громади. Така локація створена спільними зусиллями Полонської міської ради, відділу освіти, педагогічним колективом та технічними працівниками четвертого ліцею. Долучилися Державна служба з надзвичайних ситуацій, Червоний Хрест. Тобто великими силами, такими спільними створено цей клас безпеки. Він створений по принципу локацій. Тут є різні локації. Є локація пожежної безпеки, мінної безпеки, психологічної допомоги, така ігрова зона, є зона демонстрації відеоматеріалів. Тобто всі ті питання фактично цей клас безпеки охоплює, які потрібно для того, щоб формувати в дітей навики здорового способу життя. І сьогодні, ну, сподіваємося, що такий перший клас безпеки ми відкриваємо. Дуже хочеться продовжити цю роботу. І я вірю в те, що незабаром, хоча б в найбільших школах, ми зможемо зробити щось подібне.
Наочне знайомство дітей з небезпечними ситуаціями у безпечному середовищі допоможе їм краще осягнути рівень загрози та добре запам'ятати, як слід діяти в екстремальних умовах.
Отже, доброго дня! Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Молодці! Отже, вітаю вас, дорогі школярі, шановні педагогічна родина. Сьогодні для вас буде проведений досить цікавий урок, такий незвичний урок. Хто мені може підсказати, про що він буде проведений? Про зброю. Ну, починаємо. Сьогодні у нас цікавий урок. Ми поговоримо про безпеку, ми поговоримо про небезпеку, ми поговоримо про вогонь, про правила пожежної безпеки і також про правила поводження дітей в побуті. Перед вами знаходяться стенди з вибухонебезпечними предметами. На жаль, починаючи з 2014 року, ми в Україні зіштовхнулися з питанням вибухонебезпечних предметів. Вони бувають дуже різних модифікацій, значить дуже різних типів, і ми про це будемо говорити. В період активних бойових дій в 2022 році ми надзвичайно близько підійшли до цього питання, і це змушує наше суспільство добре орієнтуватися в тому, що ми бачимо. Отже, по вибухонебезпечних предметах. Вони бувають різних типів, різних калібрів, різних модифікацій, різних принципів дії. Значить, вони бувають різні на колір, вони бувають різного розміру, вони бувають взагалі дуже різні. А тепер я попрошу мені допомогти. Хто буде знати правильну відповідь, значить, піднімайте руку, будете відповідати, і відповідно за кожну правильну відповідь всі будуть, кожен буде заохочений. Що це таке? Давайте домовляємося знову. Пане Микола, я не знаю, значить, хто правильно відповів, але навмання роздайте, значить, роздайте невелике заохочення. Тепер давайте по черзі. Значить, піднімаємо руку, я вибираю, даєте правильну відповідь. Значить, що ось це таке? Як тебе звати, хлопче? Арсен, що це таке? Якого це типу міна? Проти людей чи проти машин? Молодець, пане Миколо, одразу візьміть, будь ласка, дайте Арсену його подарунок.
Одним із пріоритетних завдань Державної служби України з надзвичайних ситуацій є створення спільно з органами місцевого самоврядування, керівниками навчальних закладів, класів безпеки для навчання дітей в умовах безпечної поведінки в побуті з вибухонебезпечними предметами на воді тощо і так далі. Дані класи безпеки в себе поєднують різні зони та локації, які Створені для дій екстрених служб. От. Сьогодні розпочав свою діяльність 22 клас безпеки на території Хмельницької області та перший на території Полонської територіальної громади.